Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і ми розпочинаємо грати з вами в нову гру під назвою HouseFlipper. Це щось буде пов'язано з будівництвом, тому допоможіть, будь ласка, набрати мені п'ятсот підписників. Для мене це дуже важливо. Якщо тобі подобається ця гра, це проходження, постав вподобайку. І натискай на дзвіночок, якщо не хочеш пропускати мої нові відео. Що ж, а ми розпочинаємо нову гру. В нас йде завантаження. Тут якась людина говорить, мені потрібне місце для моїх книжок. Ну, слухай, слухай, ми можемо тобі з цієї скриньки зробити. О, дивіться, в нас віконечко привітання. Ласкаво просимо. HouseFlipper. Ця гра дозволить тобі купувати, ремонтувати, налагоджувати і продавати відремонтовані будинки. Але поки тобі доведеться задовільнятися цією халупою, яка поки що є твоїм офісом, та ноутбуком, твоїм центром керування. Так, ми опинилися в одному з будинків. Бачимо, що він в недбалому стані, але перш ніж ми будемо грати, давайте спочатку налаштування зайдемо. Я хочу... Так, нам це потрібно, інтенсивність, чутливість мишки, чудово. Давайте на чотири поставимо. О, так значно краще. Все, поки що нічого. Угу, ми можемо використовувати, дивіться, в нас ділянка шістсот двадцять два квадратних метри. А це що в нас? Залишитися, ні, секундочку. Ми можемо змінити інструмент. Поки що в нас є тільки наша з вами рука. Перенесення предметів. Ну, будемо дивитися. Так, бачимо планшет. Я не можу цього зробити прямо зараз. Ну, зрозуміло, тому що в нас і планшету <laughs> зараз немає. Ну, добре. Натискаємо, щоб видалити. Ну, видаляємо, добре. Пора відкрити ноутбук і перевірити. Перевірити щось. Welcome. Нас зустрічає такий ковер. Доволі привітливо, <laughs> дружелюбно. А, і, напевно, давайте скористаємось нашим ноутбуком. Твій ноутбук. Ноутбук дозволить тобі приймати замовлення, купувати будинки і переміщатися між ними. Ти це не можеш дозволити собі покупку будинку, але схоже, що в поштовій скринці у тебе вже є перше замовлення. Нічого собі! Подивіться, до речі, тут є якийсь плакатик.
Ну, слухайте, якщо цей будиночок привести до тями, в принципі, він, він буде виглядати затишно. Але поки що, що маємо, то маємо. Ну, давайте перейдемо до нашого ноутбуку. Використання. Сідаємо за наш робочий стіл з максимально крутою атмосферою. Так, давай. А що я можу зробити? Секундочку. Нічого я зробити не можу. Добре, давайте використаємо ноутбук. А, пошта, відкриваємо. Сандра Жур. Мій колишній виніс з мого дому калорифер. А що це взагалі таке? Вітаю, я б хотіла доручити вашій фірмі впорядкування мого дому. Судячи по фотографіях з фейспалм, мій колишній, бажаючи помститися, вломився в мою квартиру, влаштував бардак і виніс калорифер. Можливо, не вистачає ще чогось. Будь ласка, наведіть лад в будинку і встановіть обладнання, якого не вистачає. А ще б я хотіла вас попросити не повідомляти про цю ситуацію в поліцію. Я сама вирішу, що це з моїм колишнім після повернення з відрядження. До побачення, Софія Жур. Ну, слухайте, це в нас перше замовлення. Було б дивно, якщо б ми від нього відмовились. Тому залюбки приймаємо його. Завантаження. З деякими предметами ти можеш увійти у взаємодію. Будемо знати, будемо знати. Але поспішаємо до Софії, тому що її колишній влаштував бардак. А ми, звісно, як справжні робочі професіональні працівники, будемо його прибирати. Вітаємо, ти розблокував новий інструмент. Відтепер ти зможеш чистити бруд за допомогою швабри. Нічого собі, це чудово. Прогрес, стан рахунку, прибуток. Прибутку поки що в нас нуль. Але подивимося, що з цього вийде. Давайте ми відчинимо одразу вікно на провітрювання, тому що <laughs> я гадаю, що там може бути щось тхнути. Тому відчинимо, хай провітрюється, не завадить свіже повітря. Що ж, наступає цей момент, коли ми відчиняємо перші двері нашого клієнта. Та-дам! І нас зустрічає безлад. Відкриваємо планшет. Завдання. Ага, подивіться, нічого собі, на кожну в нас з вами кімнату є окреме завдання. У нас є магазин, завдання, вміння, фотоапарат. Підказка. Натисніть на значок камери або скористайтеся кнопкою нижче, щоб зробити знімок. А я не побачила цю кнопочку, не встигла. Відкрийте папку з фотографіями на комп'ютері. Угу. Додай фотографії. Це в нас технології. Так, ну, давайте ми з вами, з вами, напевно, почнемо з спальні. Прибрати сміття і почистити забруднення. Так, відчиняємо нашу з вами спальню.
А, бачимо, до речі, ми можемо поспати, <laughs> але я думаю, це не найкраща ідея в нашому випадку. Ну, давай, ми будемо від... видаляти це сміття. Так, зажми, щоб підняти. А що нам це дає? Так, ну нам же ж потрібно буде прибратися. А, так, колесо миші або shift. І повертати предмет. Так, а яким? Ага, я зрозуміла. Слухайте, непогано. Я вже окремий плюс ставлю цій грі за те, що просто є інша комбінація клавіш, якщо ми не можемо скористатися. Там, наприклад, першою або другою. Нам на вибір даються. Так, беремо нашу швабру і будемо зараз починати. Починати прибирати. Так, перше сміття в нас є. Мені спочатку здалося, що хтось дзвонить в двері, але вони в нас відчинені. Так, давайте від гріху подалі закриємо їх, щоб не підглядали на провітрювання. Так, давай. Ми, звісно, це все скористаємось, але нам потрібно спочатку видалити. А навіщо нам поки що стілець не підіймати? Все одно мусору немає. А, сон. І, в принципі, на цьому все, напевно. Тому що ми більше не можемо прибирати. А ми можемо подивитися, наскільки ми бездоганно виконали роботу? сто відсотків зі ста. Чудово. А далі в нас йде вітальня з елементами кухні. Ага, нам ще потрібно встановити пристрій. Ну, будемо, напевно, з цієї кімнати. А це в нас, напевно, йде у задній двір. Так. Зачинимо також двері. А то грабіжники прийдуть мусор грабувати. Ні, напевно, нам то і на краще, але вони не тільки сміття будуть брати. Так, включи світло, давай включимо. Зробимо таку атмосферу, щоб вона нам поставила п'ять зірочок. Отак все ми зробимо. Давайте повідчиняємо, можливо, тут є теж у нас сміття. І я пропоную спочатку прибрати руками, а потім ми вже з вами приберемо все інше. Подивіться, скільки пляшок. Таке враження, ніби він біднесенький напився. Скажімо так, втрату по своїй колишній відчував і вирішив таким чином Трішечки наробити безладу. Хоча кого я обманю, не трішечки. Від цього моменту ти зможеш використовувати планшет. Натисни, щоб взяти його чи сховати. Так. Угу. З його допомогою ми можемо купувати різні речі. Пригодиться для твоєї роботи. А я не можу зробити цього прямо зараз. Ну так. А що ми можемо зробити поки що? А, нічого, поставити. А ми можемо, до речі, шваброю це все діло почистити. Хоча, мені здається, повинна хоча б якась ганчірка бути окремо для раковини, там, наприклад. Можливо, вона потім розблокується. Ми ж початківці в цій сфері. І в нас буде побільше клієнтів. Хочеться, звісно, це зробити. Подивіться, як ми диван досконально протираємо. Тому обов'язково скористайтеся нашими послугами. Приберемо не тільки сміття, а й навіть бабку з-під дивану. В цьому можете не сумніватись. Так. Ну, прибираємо. Нам зараз потрібно буде поставити стільці і прибрати цей ось безлад, який залишився. Ой. Увімкни планшет, щоб розподілити нові очки навичок. Почекайте, ми зараз поставимо все. І потім вже відкриємо, добре? Так. Ну добре, потім хазяйка поправить, що їй там потрібно зробити. Я так перелякалася, тому що побачила таймер, який в нас йде в правому верхньому кутці. Я подумала, це на швидкість повинна робити. Слухайте, а мені здається, в нас будуть подібні завдання на швидкість. Так, тепер нам потрібно відкрити планшет. Прибирання. Нові вміння за очищені елементи і викинути сміття. В нас є проникливий погляд, швидкі ручки і велика відстань. Давайте ми, напевно, ось. Прибирання швидше на двадцять п'ять відсотків. Вдосконалили. І тепер нам потрібно, потрібно секундочку калорифер знайти. Купити його. Щоб знати, що це таке. Тому що я далека від цього всього, але Але, але мені здається, це буде або якийсь кондиціонер, або підігрівач. Тому давайте пошукаємо. Так, а що в нас є? Дивани, є декор. Так, це нам остаточно не потрібно. Аксесуари, виживання, що це таке? Нічого собі, що це за артилерія? Ні, ми кудись не туди натрапили, не треба нам сюди. Так, випадкові. А ми можемо знайти калори... О, дивіться, інсталяції. Не зрозуміло. Дивіться, ми можемо його купити. Купити зараз. Так, і нам... А щоб купити предмет, ага, я зрозуміла, давайте ми спочатку його кудись встан... А, дивіться, нам сюди потрібно. Оп! Ага. Ми ще й не тільки будівники, прибиральники, точніше, ще й будуємо, вставляємо. Взагалі, ми універсальні, тож замовляйте нас. Гарантуємо вам нові враження від прибирання. Як і хороші, так і погані. Ну, будемо намагатися якомога вдосконаліше робити цю роботу. Так, і тепер знову... Ні, не це. Я не хотіла сюди. Я хотіла поглянути на завдання, напевно. Секундочку. Так, завдання. Це ми все зробили, і тепер нам потрібно почистити забруднення. Відчиняємо цю кімнату. Ох, помотали тебе. Так, ну давайте. А що ми можемо? А нічого, нам потрібна лише швабра. Хоча з якого боку подивитися, начебто одна швабра на все, і нам не треба заморочуватись, діставати і те, і те. А, мабуть, це в них такий малюнок. Відчиняємо знову наш улюблений планшет. І, напевно, все. Ми зробили все, що хотіли. Давайте ми це ще й сфотографуємо, щоб власниця побачила, які ми з вами робітничі. Ні, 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 чекай, а я не можу переміститись. Закрийся, будь ласка. Давайте ми... Ой, я застрягла. Оце стіл поставила на свою голову. Отут зробимо.
Чик. Нова фотографія була додана в галерею. Так, відкрийте папку з фотографіями, це вже. І що нам робити з цим? О, ні, ще й купувати, ні, ми таки, ми на таке не домовлялися. Слухайте, я, зроб... я думала зробити, типу, фотографію, що ми дійсно виконали свою роботу. Завершити замовлення, добре. Виконано сто відсотків замовлення. Ти можеш закінчити його зараз. Ти впевнений, що хочеш завершити? Ну так, я ж все закінчила. Я не люблю іграшки для дітей, дітей мати не хочу. Нам би ще власний будиночок прибрати. Ото б взагалі супер було. Хоча б прибрати, я вже й не говорю за все інше. Давайте ми, напевно, приберемось. Тому що це ж наше лице. Ой, секундочку. Трішечки хоча б лад треба навести. А ми не можемо нашу брудну тарілку? О, помила її за допомогою швабри. Так, стіл приберемо. Тому що тут ноутбук, а взагалі до пристроїв треба відноситись гарно. Щоб все було чисто, ні кофе не потрапило, ні іншої рідини на нього. Або цукерки там якісь. І трішечки ми з вами позбираємо цей весь мотлох. Так, це в нас ложка, а нам начебто і нічого збирати. Газети. Ну, це все нам потрібно буде. У нас навіть бензопила є. Нічого собі. Я не буду питати, навіщо воно нам. Ага, це в нас і є така стара, і тому воно не відмивається. Добре? Ну, дивіться, тепер тут затишно. А ми не можемо це полагодити якось? Мабуть, поки що ні. І давайте тепер ми подивимось на природу, наприклад. Можливо, в нас ще будуть якісь замовлення, як ви гадаєте. Давайте використаємо. Подивіться, нам на пошту прийшло два повідомлення. Тому хочеш братися за одне з нього. Ну, оскільки Кароліна Ковальська була в нас перша за списком, пропоную взяти її. Тема «Порядок в гаражі». Вітаю! Коротко кажучи, нам треба зробити порядок в гаражі. Викиньте, будь ласка, усі коробки і сміття, а також старі шини. Не забудьте також помити вікна, а інструменти краще не чіпати. Чоловік не любить, коли хтось перекладає. Вічно скаржиться, що не може нічого знайти. До побачення, Кароліна Ковальська.
Якщо занадто темно, то можеш вімкнути ліхтар, натискаючи F. Будемо знати. До речі, подивіться, яка в нас червона машинка зліва стоїть. Інструменти, звісно, ми чіпати не будемо, тому що слово клієнта залишається за ним. І ми виконуємо, подивіться, до речі, який гарний дім. Але нам потрібно саме в гараж. Відчиняємо. Подивіться на цю анімацію, я просто в шоці. Добре, видаляємо все звідси. А, шини, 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 зачекай, назад постав. Я не розумію, як з цим впоратись. Хай стоять, секундочку. Тому що вона говорила, начебто шини виконати. А ні, тут все нормально. Прибери сміття, почистіть забруднення і помийте вікно. Добре, ми зрозуміли. Шини чіпати не будемо. Так, а це що у нас? Ага, нам це чистити. Але не зараз. Так, це ми не чіпаємо. Всякі коробочки, сміття йдуть геть. Їм тут не місце. О, я це не чіпала, слухайте. А, ні, їх потрібно видаляти. А чому деякі шини можна видалити, деякі ні? Дивно. Так, це підняти нам не потрібно. Видалити, видалити. А що з цим робити? Підняти. До речі, ми коробочки пропустили. Видалити. Видалити. Бачите, як людина? Вона не хоче мити ці шини, і вони просто забруднені, і їх треба викинути. Так, все. Ми тут нічого не чіпаємо. Зараз приберемо. І останнє, що нам треба буде зробити, новий пункт здібності. Доступні нові навички прибирання. Натисніть кнопку нижче, щоб покращити навичку прибирання. Ага. Це, напевно, щоб вікна мити нам дадуть щось. Я гадаю. Все, тут майже як нічого не було. Подивіться на це. Готово. І віконечко, ми прямуємо до вас. Так, подивимось. А що в нас? А в нас нічого немає. Ми можемо лише вміння вдосконалити.
А, давайте подивимось. На міні-карті видно більшість забруднення, всі забруднення. Викидай сміття в межах. Давайте ми все будемо прокачувати рівномірно все-таки. Але я не розумію, що нам ще дали. Вікно брудне з іншого боку. Якось нелогічно, повинно воно з обох боків бути забруднено. Ага, я зрозуміла, нам все-таки дали. Ой, а чому воно так крутиться? І нам потрібно оце все поприбирати. Кожен куточок має... Ну, слухайте, це така заморочка насправді. Якби його ще не тіліпало, було б значно легше нам з вами. Гадаю, що все. Вікно в нас з вами прибрано. Не розумію, чому я далі нічого зробити не можу. Я не можу цього зробити прямо зараз. Все. Ми начебто зробили, що нам все було потрібно. Завдання. Почистіть забруднення і помий вікно. Секундочку, я не зрозуміла, а що тут не так з забрудненням конкретно? Ми ж начебто тут все зробили, чи я помиляюсь? Угу, я зрозуміла, це теж потрібно помити. А чому воно тут? Інколи нормально миється, інколи треба почекати. Ну добре, ми ж з вами міцні горішки. Так, ліхтарик повинні вимкнути, тому що він заважає. Ну і, напевно, все. Ми почистили з вами, що йому не подобається. Де ми ще одне забруднення пропустили? А, все. Я зрозуміла. Виконали. І тепер потрібно помити вікно, а я не розумію, де ми його погано помили, начебто все добре з ним. А ну, а якщо з іншої сторони поглянути? Чи там не одне вікно, їх декілька? Ну це ж зовсім інше вікно. А, подивіться, там забруднення залишилось. Дивно, а воно його майже і не видно. Подивіться. Або, мабуть, я трішки не добачаю. Ну, давайте помиємо його.
І тепер подивимось на завдання. Ну, все, ми тут все виконали. Можемо повертатись додому. Дві ванни для мене або ж одна для друга. Ох. Ну, не знаю, тут складний вибір. Одна ванна тобі чи дві другові? Власні фотографії та зображення. А ти помітив, що використовувати вкладку галереї на планшеті можна вибрати будь-яке зображення з диску та повісити його на стіну як плакат або картинку. Ти також можеш використовувати вкладку камеру, щоб робити знімки з гри та зберегти свою роботу на диску. Так, я зрозуміла, але скільки бабла треба відвалити за це. А, тому тут таке спірне питання. Бачите наші шафи. Мабуть, в майбутньому ми зможемо їх полагодити, але що є в нас поки що, то і є. Тому пропоную на цьому моменті завершувати. Якщо вам сподобалась ця гра, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, з вами була LouRose.